В День громади було приємно вручити ключі головному директору Лисецької лікарні від реанімаційного «Мерседеса», який мені передали в Польщі англійські колеги Анатолій Тельпов, виходець з Івано-Франківська, засновник фонду благодійного, та англічанка міс Келлі Сторі. Цей автомобіль на Україні буде необхідний, адже ми плануємо відкривати паліативне відділення при Лисецькій лікарні на 40 місць.
Я щиро вдячний нашому франківчанину, який в Англії створив спеціальний фонд допомоги. І за кошти, які збирали наші там українці і англійці, придбав для нашої Лисецької лікарні цей реанімаційний автомобіль. Цей автомобіль повністю обладнаний для перевозки хворих на любі дистанції. І так як ми зараз відкриваємо паліативну допомогу і відкриваємо паліативну допомогу на дому, цей автомобіль дуже нам потрібний для наших мобільних бригад.